В Україні затвердили оновлені рекомендації щодо вакцинації проти коронавірусної інфекції. Однак українці не поспішають з вакцинацією. Про це повідомив Федір Лапій, очільник Національно-технічної групи експертів з питань імунопрофілактики у програмі ТСН. Світом шириться новий штам коронавірусу Пірола. В Україні поки не зареєстровані випадки нового варіанту корони. Про це повідомляє Міністерство охорони здоров'я. Але нам стало цікаво, чи будуть житомиряни вакцинуватися, якщо Пірола перетне кордони України.
По-перше, я не бачу вже таких серйозних вспливів, якби коронавіруса не помічаються. Ну, а по-друге, я вважаю, якщо ти його не зробив раніше, то зараз тим паче немає сенсу.
А якщо все-таки буде друга хвиля?
Ну, якщо буде друга хвиля, то вже будемо дивитися по ситуації в країні, а якщо буде потрібно, то звісно, будемо робити.
Скажіть, будь ласка, чи будете ви колоти собі вакцину?
Обов'язково, бо я працюю з дітьми. Так, через це, через мою роботу. Можливо, якби я не контактувала з людьми, наприклад, сиділа вдома, якимось програмістом була, то, мабуть, не колола б, я не бачу в цьому сенсу. Але так як я працюю з людьми, я не хочу підвергати їх ризику.
Чи оберегла вас вакцина від корони?
Думаю, що так, тому що пам'ятаю, що в мене добре гупнула температура, але тільки доба і все було добре, на відміну, на жаль, від моїх родичів, які цього не зробили в той час. Ми десь приблизно в один час хворіли, і родичі важко хворіли через лікарню. Ми, як то кажуть, відділились легким испугом.
Чи будете ви ще раз вакцинуватися?
Якщо фахівці будуть давати такі рекомендації, то, звісно, будемо.
Ви знаєте, все рівно ми хворіли, не можна сказати це, але принаймні коронавірусу наче не було по аналізам.
Якщо буде повторна фаза коронавірусу, чи будете ви повторно вакцинуватися?
Не можу зараз сказати. Так як знаєте, не було прецедентів в цілому, і з тих, хто вакцинувалися, не всі близькі, прямо всіх вберегло. Всі хворіли далі і не було сенсу в цьому. Ну, тому ось так.
Так.
Чи оберегло воно вас, на вашу думку?
Я думаю, да.
Якщо ще раз буде одна фаза коронавірусу, чи будете ви вакцинуватися?
Буду радитися з лікарями.
Я коли зробила дві вакцини, я перехворіла, але не так тяжко, як інші.
Якщо буде третя фаза, повторна коронавірусу, чи будете ви ще раз вакцинуватися?
Да, буду.
Ой, чесно, ні.
Якщо буде ще раз одна фаза, ви будете вакцинуватися?
Ні.
Чому?
Ну, у мене імунітет, потрібно спортом займатися, потрібно гарний образ життя вести, правильний образ життя, хоча правила у кожного різні, але я думаю, що народна медицина в допомогу, мед, імбір і все інше, і ніякий коронавірус не візьме.
Не скажу. Таємниця.
Дякую.